В Олександрії стартував тренінг програми «Молодіжний працівник». Організатори – відділ молоді та спорту спільно з молодіжним простором «Другий поверх».
Тренінг розрахований на усіх спеціалістів або просто молодих людей від 18 років, які дотичні до молодіжної роботи і хотіли би розвивати молодіжну політику в нашій громаді. Реєстрація була добровільною, була у вільному доступі, тому на сьогоднішньому тренінгу у нас будуть присутні 23 особи. Здебільшого це, звісно, місцеві. І здебільшого це педагоги-організатори, ну це зрозуміло, да, бо люди безпосередньо займаються з молоддю. Є також представники Приютівської громади, є представники Знам'янки, є молоді спеціалісти з Кропивницького. Це вже не перший тренінг, який ми проводимо в Олександрії. 3 роки назад був такий базовий тренінг. По територіям, по громадам проводяться саме базові тренінги для молодіжних працівників. Ну, ось так, по-перше, такі програми передбачені нашою програмою з розвитку молодіжної політики в громаді.
Тренінг триває 3 дні. Заняття проводять координаторка молодіжного простору тренерка Аліна Касьянова та тренерка Аліна Козицька.
Що очікує учасників-учасниць, то це занурення у молодіжну роботу, у розуміння, що таке молодіжна політика, бо ми вбачаємо за потрібне говорити про ці теми з педагогами, тому що молодіжна робота, вона має починатися, на мою думку, з освіти, тому що категорія молодь у нас це вік 14-35 років, і хочеться, щоб розуміння активної участі молоді починалося вже зі школи і з закладів освіти.
По завершенню навчання учасники отримують свідоцтво про проходження базового тренінгу програми «Молодіжний працівник».